С нами на связи сейчас Кировоград, моя коллега Елена Брынза. Лена, здравствуйте. Ну что, хотят жители города быть кропивничанами, скажите? Вот вы с ними много общаетесь.
Добрый вечер.
Какие настроения в городе на сегодняшний день, Лена?
На сегодняшний день в Кировограде действительно одна из самых обсуждаемых тем – это переименование. Можно сказать, что мнения кировоградцев даже очень полярные. Есть многие, которые не хотят переименования как такового вообще. Есть те, кто отстаивает возвращение к историческому названию, те, кто проукраинское поддержит. Ну, я думаю, здесь вот за моей спиной собрались кировоградцы, которые также вот имеют разное мнение по этому поводу и готовы его высказать.
Давайте мы с удовольствием их послушаем.
Угу. Здравствуйте, Елена. Представьтесь, пожалуйста.
Добрий вечір. Добрий вечір. Олена Кваша, журналіст, Кіровоград. Добрий вечір, студія. Так, дійсно, сьогодні ми маємо ситуацію, яка, мабуть, відома на всю Україну. Ми знаємо, що наше місто – це єдине місто, по суті, в Україні, яке залишилося поки що без нової назви. І дійсно ми маємо сум констатувати, що зазначена ситуація поляризувала наше суспільство. І дійсно є різні погляди на те, що має відбуватися з нашим містом. Саме тому реакцію на зазначену ситуацію виступила ініціатива моїх колег і мене, власне. Ми запропонували, на Фейсбук-майданчику, насправді, поки що, такий флешмоб, який ми назвали «Запитай у мене, як назвати моє місто». Ми вважаємо, що саме у містян необхідно запитувати про те, як, власне, необхідно здійснювати зміни і реформи, власне, на території, на якій вони мешкають, проживають. Так? Це буде дійсно демократично, це буде дійсно цивілізаційно і це буде дійсно по-європейськи, скажімо так. Ми будемо будувати нове суспільство дійсно за демократичними лекалами, а не за комуністичними зразками. Ми вважаємо, що саме у нас необхідно питати про те, як необхідно здійснювати зміну назви. Ось таким чином. Більш того, ми вважаємо, що це те, що дозволить зняти полярність в суспільстві, оскільки тоді, по суті, кожен буде мати можливість захистити свій вибір, якщо ми будемо мати легальну форму для, ну, скажімо так, виявлення своєї волі. Тобто ми говоримо про те, що необхідний референдум, який необхідно, ну, оформити в законний формат. Ось таким чином.
Лена, если вы меня слышите, уточните, пожалуйста, у горожан, какие названия наиболее активно в городе обсуждаются, какие самые популярные?
Угу. Сегодня можно озвучить самые популярные названия, вокруг которых наибольшая дискуссия происходит. Это историческое название Елисаветград и проукраинское название Кропивницкий. Вот немножко про то, какие названия, какие имеют аргументы за и против, может нам рассказать Андрей. Андрей, представьтесь, пожалуйста.
Андрій Гардашніков, я лікар. Мені важко оцінювати саме, які аргументи використовуються, окрім того, що хтось бачить якісь проблеми з назвами міста, і один Табір інший звинувачує. На мій погляд, причина цього – це те, що затягнули. Треба було це вирішувати раніше. Багато людей каже, що є набагато важливіше питання, але тим не менше не тільки в ковбасі наше питання, не тільки в якості доріг, хоча це дуже важливо. Духовні і ментальні, і цілісні такі, так, світоглядні питання, вони дуже важливі. Можливо, ми б мали більш єдину країну, якщо б ми це вирішили набагато раніше. На мій погляд, зараз треба відійти від спекуляцій, треба відійти від підміни понять і треба не протиставляти. В нас немає антиукраїнських назв зовсім серед тих, які запропоновані. Є назви різні, вони можуть подобатися або не подобатися різним людям, і дійсно було б достатньо шляхетно спитати у народу, яким чином, як думає більшість, і так спитати, щоб ні в кого не було сумнівів, що це достовірне опитування, що ми дійсно маємо думку мешканців міста. За законом це приймає Верховна Рада, але якщо Верховна Рада дослухається до нашої думки, до думки більшості мешканців міста, це було б шляхетно.
Спасибо, Лена, за работу. Спасибо, мы все поняли. Передайте от нас слова благодарности всем, кто откликнулся на просьбу и пришел вам помочь. Вот посмотрите, да. В принципе, это то, о чем я вам говорил. Никто не против. Кто из горожан против? Никто не кричал, мы хотим остаться. Согласны люди.
Олексій, я тричі писав, я голова цього комітету.
Люди просят их услышать. Сергей, Сергей, вы из этого комитета. Почему Кропивницкий? Объясните мне, пожалуйста.
Я вам скажу, я вам поясню.
Почему Кропивницкий?
Я тричі писав листи на міську раду Кіровограда. Проведіть згідно з законом опитування і дайте нам на комітет інформацію.
Я хочу сразу уточнить. Ваша рада, вот ваш комитет никогда не задумался о том, что практика <clears throat> называть имена фамилиями известных деятелей чисто коммунистическая?